В Україні в Instagram офіційно додали дві нові класні функції. По-перше, це Instagram Music, а по-друге, це Reels. Сьогодні розберемося, як вони працюють, покажу вам інструкції і взагалі, як їх використовувати. Дивіться до кінця, буде цікаво. Розпочнемо з Instagram Music. Ця функція дає можливість додавати музику офіційно через сам додаток Instagram, коли публікуєте сторіси, і робити це через велику галерею. Там є як українські пісні, так і зарубіжні.
Щоб додати музику у сторіс, як завжди, спочатку робимо фото чи відео або обираємо з галереї. Я це вже зробив, тому відкриваю стікери. Тут є, бачите, розділ «Музика». У ньому є рекомендації для мене, та можна різні під, бачите, романтичний вечір, або блюз, або поп, або ще щось. Можна через пошук. Давайте візьмемо перше, що тут є. Ось, бачите. Додаємо музику, вона тепер грає і можна ще щось, звісно, написати, як завжди у сторіс. І все, тепер буде це працювати, і у людей буде нормально відображатися музика.
До речі, підписники телеграм-каналу, який ви бачите зараз на екрані, дізнаються про різні новини, фішки Інстаграм та інших соцмереж трошки раніше, ніж глядачі на Ютубі, тому можете підписатися на телеграм-канал, посилання є в описі. Там я даю більше саме новин, якихось нових фішок, а потім вже більш детально розповідаю на Ютубі. І переходимо до другої, більш цікавої важливої функції, це Instagram Reels. Вона дозволяє вам публікувати різні відео. Ця функція була частково доступна у різних там ситуаціях, але це було так, знаєте, якісь сірі схеми. Тепер офіційно в Інстаграмі в Україні працює Reels, оновився у всіх людей інтерфейс.
Як ви можете бачити, в Інстаграмі доволі помітно оновився інтерфейс. Тепер тут є зверху плюсик, і ви можете одразу додавати відео Reels, але це згодом ми розберемося більш детально. А якщо ви посередині відкриєте розділ із відео, то бачите тут прямо один в один, як в Тіктоці, така ж сама стрічка, ті ж самі функції. Інстаграм ще наближається до Тіктоку.
Інстаграм тепер ще трішки більше стає схожим на TikTok. Ви бачите, що стрічка оновилася і ну прямо один в один, як YouTube Shorts, цей розділ копіює TikTok і спрямований в першу чергу на те, щоб стимулювати вас постити більше відеоконтенту. Я підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок повідомлення. Я розповім більш детально на каналі, коли протестую цей формат, як він працює, що краще заходить, які є методи більш ефективного просування. Прямо от починаю цим системно займатися зараз і видам потім вам детальну інформацію. Так ось, цей формат спрямований на те, щоб ви в першу чергу робили відеоконтент і він був динамічний. Тобто, щоб одне відео за іншим люди дивилися, дивилися, дивилися і їм не набридало. Ви бачите, в якому напрямі рухаються соціальні мережі, ви чітко можете бачити цей тренд за усіма площадками і користуйтеся цим, я більш детально буду розповідати про це на каналі, а зараз подивимося інструкцію, як же викладати ці рілси.
Для того, щоб опублікувати відео Reels, потрібно зайти в профіль, натиснути плюсик, далі відео Reels.
Інстаграм автоматично запропонує вам зняти відео прямо зараз. Я цього робити не буду. Відкрию галерею. Та візьму будь-який відривочок звідси, наприклад, ось цей. Натискаю «Додати». Тут можна ще дозняти якийсь шматочок, я цього також робити зараз не буду. Перегляд. Тут ви можете додавати різні стікери, бачите, як в сторісах. Це все дуже багато є функцій, але зараз нас цікавить лише те, щоб просто як опублікувати. Нажимаємо далі. Тут можна додавати підпис або різні розташування, позначити людей, все як у публікації. Та натискаємо «Поширити». Можна вибрати у стрічці поширювати чи ось так зробити тільки в Reels. Я зроблю з поширенням, натискаю «Поширити», відео поширюється.
Ось такі оновлення в інстаграмі. Ви бачите, в якому напрямі ми рухаємося. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і переходьте на інші мої соцмережі Інстаграм, Телеграм. Я також там даю додаткову інформацію про просування і взагалі про те, які фішки нові з'являються. І дивіться другі ролики на цьому каналі про просування у соцмережах, я тут багато цього ділюсь. До нових зустрічей!